Мене звуть Ольга, я дуже соціальна людина, як взагалі всі люди, хто любить, любить життя. Я чула одного разу, що мій вік суперечить моєму натхненню жити повноцінним життям, тому я вирішила, що треба щось змінити. І я вирішила, що моє обличчя треба, щоб воно було з гарною посмішкою. І тому я відвідала стоматолога, і він порекомендував мені робити нові коронки. Посмішка була, мабуть, що приємна, але ж зуби виглядали не дуже. Я відвідала стоматологічну клініку, мені порекомендували зробити деякі зміни, і я це зробила. І того часу почуваю себе на десять років молодшою і впевненішою в собі, і з радістю відвідую всі івенти і заходи, які покращують наше життя. Я веду активний образ життя, я ще працюю, я відвідую speaking club и англійської мови, і ще я для того, щоб виглядала моя body-фігура, відвідую репетиції класичного балету і розтяжки. Це дуже допомагає бути впевненою і зрозуміло, що посмішка надихає, допомагає бути більш впевненішою. Коли я бачила, що навколо мене люди з гарними посмішками, я заздрила їм і мріяла про те, щоб в мене також була гарна посмішка. Але ж з віком, звісно, що зуби темнішають і не виглядають так, як хотілося б. Тому я вирішила звернутися до стоматолога, і я довго вагалася, щоб зробити це, але ж я рішуче вирішила, що я хочу мати гарну посмішку з гарними зубами, і тому я пішла к стоматологу, і стоматолог почав робити зі мною це дійство. І врешті-решт, замість стесаних, темних, негарних зубів, я отримала гарну посмішку. Звісно, коли це все було в процесі, мені треба було закривати своє обличчя трошки. Ну, це був короткий період, і я це пережила, і зараз я насолоджуюсь. Я звернулася в Ukrainian Dentist Club, використовуючи досвід моїх своїх знайомих. Мені порекомендували цей стоматологічний центр, тому що тут працюють досвідчені фахівці, у яких великий досвід роботи з такими проблемами, з якими стискалась я. Тому я вирішила звернутися саме в цю клініку. І враховуючи те, що в цієї клініки багато пролікованих пацієнтів, і ці пацієнти мають дуже добрі відгуки, Я також вирішила звернутися в цю клініку і продовжити лікуватися в них. Я помолодшала на десять років, мені сказали мої знайомі, друзі, а в мене багато знайомих і друзів, що я виглядаю молодшою, і тому я радую життю завдяки гарній посмішці і стоматологам, що зробили мені це. Коли в мене з'явилися нові зуби, я почала посміхатись більш відкрито. Мене стали помічати цю мою чарівну посмішку, і чоловік навіть сказав, що він заново закохався в мене. <laughs> Взагалі сказав, що я його обличчя. <laughs> І він пишається тим, що в нього така дружина з такою чарівною посмішкою. А посмішка чарівна від того, що я звернулася вчасно до стоматологічної клініки. Багато хто не наважується робити операцію, тому що страшно. Я також відчувала вагання, і мені було страшно, але ж страх цей, він зникає геть, коли ви після того, як ви вже це зробили, себе бачите зовсім в іншому образі. І ви починаєте дивитись на весь світ іншими очима, тому що на вас дивляться як на гарну особу. <laughs>